Депресія, стрес, шизофренія, страх – це те, від чого страждають сьогодні багато людей. І ми взагалі з вами сьогодні живемо в такий непростий час, коли люди вони страждають на рівні духа, душі і тіла. І люди, вони шукають ось цей вихід, цю відповідь, як позбутися у цього всього. І слухають сьогодні новини, але у новинах вони не отримують ніяких відповідей. Слухають багатьох людей, які говорять про Бога, красиво говорять про Бога, але дивишся на їхнє життя, а у них результату немає. І коли ти слухаєш таких людей, то, знаєте, багато сьогодні людей, вони навіть хочуть перестати і перестають вірити у Бога, тому що наслухались таких болтунів. Люди, вони також вживають таблетки, але таблетки не допомагають. Так ось, я знаю, що вам допоможе, тому що, знаєте, в моєму житті також була депресія, були стреси. І що мені допомогло? Мені допомогло, коли я почав слухати кожен день людей, які мають результат в своєму житті, які мають опит в житті. І ці люди – це мої пастори, які проповідують мені кожен день чисте Слово Боже, чисте Євангеліє. І коли я почав слухати чисте Слово Боже, то ось це Слово, воно мене звільнило, воно принесло в моє життя свободу. І на сьогоднішній день у мене депресії немає. І знаєте, у нас є телеграм-канал Салтаненко. До речі, підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, де кожен день виходить Слово Боже. І якщо ви зараз переживаєте депресію, улюблені, я запрошую вас вже в цю неділю в 16:00 за українським, за київським часом на наш прямий ефір, де ви почуєте Слово Боже, де ви зможете отримати свободу від депресії, тому що, коли я приєднувався на ці прямі трансляції, я отримував свободу від депресії, і ви також зможете отримати Духа Святого. Тому напишіть мені, я обов'язково вам відпишу і допоможу вам приєднатися до прямого ефіру. Да благословить вас Господь. З Богом, улюблені!